Ми покажемо цим неробам. Ми заткнемо їхні пащі, повернемо нашу славу, заголовки в газетах і журналах, повернемо наші нагороди і владу і успіх. Нехай ці паскудні покидьки подавляться і здохнуть від заздрості.
Північ.
Одітий бандит, рилом гавкаю на вітри. Півчора на вечерю, на сніданок і обід. Мама каже, що я псих, паци кажуть, що я сик. Та на біса ж тоді Бозя дав мені такий язик. Я не змінював свій лик, так само, як свою прописку. На мутних писках світив бородатим писком. Реп цигарки, сука, тому не путай з писком. У нас своя атмосфера і не пройти по спискам. Брудний стиль, тому треки ці без блиску. Хороню свої вірші десь там, на поверхні диску. Рими летять в такт, так наче вони під тиском. Із коридорів мозку, а значить, що не зблизька. Прися, бо пригнися, коли про тут лисі можеш писати діси. Якщо реп наш бісить, та світ тісний, і нам не треба срана віза, щоб приїхати до тебе із привітанням знизу.
Я не уявляю життя без бороди. Від таких думок мене, Боже, борони. Твоє життя бутирка, б'ються стакани. Моє життя Майк і Девін. Куримо бланти. Курим календар, червоні числа дужче пруть. Не дружиш з нашим репом, тоді твій друг ртуть. На хвилинку забудь, що харять наші лиця. Включи музон і прися, як ти прешся під візі. Північний стиль, відполірований до блиску. Він неповторний, як мій рекорд Фрут Ніндзя. І поки голова в пошуках ідей димиться, крути по кругу те, що є, не дай репу пилиться. Давно збитий режим, часто не спим, а лежим. Травимся димом їдким, скоро стану блідим. Крутим треки в рулони, чекайте на конфеті. А поки що привітання, потім буде
Селяві.
Клітка не витримала давки ведмідя північного, борця за правду слова, читача хронічного. В хронологічному порядку я вистроїв дати десь років 10 тому. Рима дала початок тому, що зараз грає у колонках чи вухах. Вугаля кидала мене доля, ще та потаскуха. По слухам я давно сторчався, як дротик в мішені. А інші кажуть, що баблом набиті кишені. Хтось навіть не зна, з якого я вискочив лісу. Панда Рекордс, берлога для лютих бородатих та лисих. Робити висновки тобі, я лиш твій рап слухач. Таро рубає рими, як гострим лезом палач голови. Вони летять в усі сторони. Пишу лиш те, чого сказати в очі всім не буде соромно. Не треба гарного зору, можеш вхопити мій образ, щоб зрозуміти, що кажу, не треба слухати сто раз.
Салам, борзими, боси, ми тут і досі бомбимо треками ефір і влізаємо в мозки словом рідним та чесним, диктуєм жорстко, Хочеш слухати про соплі, то купи соску, тут все просто. Вимахуй лобом у такт під цей репак чотирьох і лисих макак. Хай я простак, затеримую не на заказ. Дешевий понт і піздьош змиєм в унітаз. І ще не раз нас почуєш, будь впевнений точно. Підпільний північ мочить, запам'ятай почерк. І доки лицарі контакту в коментах дрочать, ми мутим бомбу, риму кладучи на бочку. Це не важливо, де ми, в делюкс чи демо, в падіку чи на сцені качнем твою клему. Стилем за стилем, для нас це не є проблемно. Привітання з півночі, ми вже йдемо.